Колеги, привіт! Ви на каналі Крючков про аутсорсинг. Ми на цьому каналі говоримо про аутсорсинг, пресейл та менеджмент. І от сьогодні ми будемо говорити якраз на тему менеджменту, причому з людиною, яка має неабиякий досвід. Досвід не тільки в розробці, досвід не тільки в аутсорсингу, хоча і досвід в цих сферах в мого гостя дуже значний. Але ми сьогодні будемо говорити ще й про досвід керування дуже великою командою, командою 800 людей. І не просто командою, а людьми, які брали участь в підготовці дуже великої, дуже пам'ятної спортивної події в історії нашої країни Євро 2012. Будь ласка, зустрічайте Андрій Мележик. Андрій, привіт.
Вітаю всіх. Ну, можу додати пару слів про себе, якщо цікаво.
Так, я думаю, що дуже цікаво.
Да, я з 91-го року навчався в КПІ, ну, тоді там кафедра Продос називалась, програми забезпечення обчислювальної техніки. І після випуску в 97-му фактично завжди працював з інформаційними технологіями.